Привіт, малята! З вами знову передача «Пізнавайко». А це вірний знак того, що буде багато цікавого та пізнавального. Минулого разу ми дізнались багато цікавого про футбол, а сьогодні на нас чекають не менш загадкові та захопливі речі щодо країни Великобританії. А ще не забудьмо про фрази магічної мови, що розуміють скрізь. Великобританія вважається однією з найзагадковіших країн світу. Це пояснюється здебільшого тим, що більшу частину днів протягом року країна була оповита щільним туманом. Великобританію дуже часто називають Туманним Альбіоном. Альбіон – це древня назва, що її використовували греки і римляни на позначення території сучасної Британії. А назву Туманний Альбіон вона виправдано дістала через незвичайний туман, який зупиняв рух на вулицях, змушував мешканців країни сидіти вдома, щоб не заблукати, і єдиними людьми, що могли пересуватися у дні туману, виявились сліпці. Вони нерідко пропонували свої послуги поводирів зрячим, що втрачали дорогу. Але сьогодні казки про туманність Великої Британії вже не існує. Виявилось, що це явище було характерно для чудо-країни у давнину через велику кількість диму та газів. І називається це явище смог. У містах Британії була розташована велика кількість заводів, а будинки опалювались вугіллям. Дим із труб змішувався із туманом і створював смог. Зрештою, було прийнято закон, що забороняє опалення вугіллям у великих містах, а заводи було перенесено до провінцій. Після цього туманна завіса зникла, а повітря у столиці Великобританії, Лондоні, стало одним із найчистіших серед найбільших міст світу. От бачите, малята, як все може змінитися, коли ми будемо дбати про навколишнє середовище. Яскравим прикладом цього є досвід Великобританії. Минулого разу ми з вами, малята, навчились магічною англійською мовою вітатись вранці. Пам'ятаєте? Добрий ранок! Good morning! А сьогодні навчимось бажати приємних снів. Поїхали!
Коли ми лягаємо спати, то бажаємо всім добраніч. Чарівною мовою це звучить так: Good night. Прослухайте ще раз уважно. Good night. А тепер повторіть за мною. Good night. Нумо, скажіть мамі доброї ночі. Good night. Тобто добраніч. А тепер побажайте батьку доброї ночі. Скажіть йому добраніч. Good night. Потім побажайте всім своїм родичам і друзям доброї ночі. Good night. Запам'ятали? Отже, ввечері перед сном скажіть всім good night, тобто добраніч.
Good night.
Казкова Великобританія також вважається батьківщиною метрополітену. Саме в Лондоні, столиці Британії, була побудована перша підземна залізниця. У 19 столітті однією з найбільших проблем в Лондоні була велика кількість пасажирів. Рішенням було організувати рух у підземних тунелях міста. Це виявилось швидко, надійно та зручно. Поїзди тут рухалися за допомогою паровозів, і населення міста все частіше користувалось цим видом транспорту. Це дало поштовх забудові метро в інших великих містах світу. Як не дивно, і перша рухома драбина – ескалатор з'явилася у Британії в одному з найбільших магазинів країни, що називався Harrods. Директор магазину Ричард Барбіч вирішив, що встановлення рухомих сходинок привабить більше покупців. Але коли ескалатор було запущено, охочих ним скористатись було небагато. На схвильованих відвідувачів, що все-таки відважились спробувати дивомеханізм, в кінці шляху чекали службовці магазину та пропонували алкоголь і нюхальну сіль, щоб зняти переляк від страшної поїздки. А зараз я вам пропоную, мої маленькі друзі, подивитись мультик. Його герої, як завжди, мають чим вас зацікавити та порадувати.